Маю слово до служителів, пасторів, які виїхали з України. Не моя справа оцінювати, хто прав, хто не прав. Переконаний, що кожен має своїх достатньо аргументів. Скажу про себе, що мене війна застала в Америці. І друзі, які знали, що я в Америці, писали мені, дзвонили мені і казали, чи не Господь так зробив, що ти в час війни тут. Давай, підтягуй родину, тут буде в тебе служіння, праця. І скажу, що десь на третій день таких переговорів я подумав, що, мабуть, мабуть, це таки Божий перст. Мабуть, мені треба пробувати тут залишитись. Подзвонив дружині, розказав такий хід думки, і ми взяли час для думання. І коли на другий день я їй подзвонив, а в середині було дуже порожньо, дуже паскудно, і така певність, що щось не те я пропоную. І тут дружина каже, слухай, а вона хотіла виїжджати до війни, в неї родина в Америці. Вона каже, якщо і виїжджати, то точно не в такий час, як зараз. І це був такий голос Божий, відповідь Божа. Ні, я маю повертатись в Україну, я маю служити, тому що е, церква, тому що християнський народ, тому що викликів багато, потреб багато, можливостей багато, і біди багато, і необхідно прикладати руки, час і зусилля. Поміняв квитки, вернувся. Так от, веду до того, що не мені оцінювати е, того, хто виїхав і залишився. Моє слово стосується тих пасторів, які виїхали некоректно, фактично покинувши громаду на призволяще. Коли пастор покидає громаду, і навіть коли він її попереджає, все, я виїжджаю, може і ви виїдете, чимало церков уже зібралося, вони існують далі, ряд з них без пасторів. Коли пастор покидає громаду, за останні чотири місяці служіння на Київщині я помітив цілий ряд шкідливих процесів, які відбуваються в таких церквах, звідки некоректно виїхав пастор. По-перше, погіршення стосунків між віруючими, зменшена терпеливість і терпимість одне до одного, загострені стосунки. Люди вороже навіть, я би сказав, деколи відносяться до служителів і один до одного, той поїхав, той лишився. Коли отак покинене служіння, це викликає розчарування у християнському народі і навіть зневага до пасторського покликання. Ймовірно, у наших людей є завищене очікування від пасторів, але якби не було, розчарованість величезна, тому що той, хто би мав бути впереді громади, хто мав би вести громаду, раптом пропав. Звичайно, християни читають Писання і вони знають, що згідно слів Ісуса, так поводиться найманець, а не пастух.
Скажу, шановні пастори, що покинені вами громади стали вразливими до заблуджень. Уже в різних громадах я зіштовхнувся з ситуацією. В ту громаду прийшли ось такі вчителі і вчать цього, в іншу громаду прийшли третю, треті, в цю громаду там відверта єресь, відсутність пасторів, вчителів, зменшення кількості проповідників привело до того, що в церквах проростає і шириться заблудження. А ще скажу, що цілий ряд служінь припинилося в той час, коли люди якнайбільше відкриті до Євангелії. Я зіштовхнувся з ситуацією, коли пастор каже, ну моя громада вся виїхала, за кого я маю нести відповідальність? Але ж в населеному пункті тисячі неспасених, нецерковних людей, які саме зараз, яким саме зараз час служити, можна служити, які відкриті до Євангелії, але їх нема кому служити. Так ось, в мене є прохання і звернення до вас, шановні пастори. Якщо ви плануєте повернення, або вже повернулися, ви, мабуть, помітили напруження в церквах, то це також зв'язано з тим, що чимало пасторів, повертаючись, некоректно повертаються. Як правильно і коректно повернутися? Ну, по-перше, найшвидше, а по-друге, з визнанням того, що ви зробили щось не так. Я з прикрістю визнаю, що багатьом пасторам важко попросити пробачення. Так, я не приготував церкву до такого стану. Так, я ігнорував попередження. Так, я обіцяв, що буду служити, ну, але через сімейні обставини, так, я покинув вас, я був неправий, я згрішив, я несправедливо повівся. Попросити пробачення. Знаєте, що замість цього багато робить служителів? Виправдовуються і звинувачують членів церкви, що вони неправильно поводяться. Це найгірше, що можна собі придумати. Краще пастору бути вразливим в покаянні, так він буде більш по-христовому поводитися, ніж намагатися осудити інших. Ще дуже важливо з скромністю і вдячністю, і повагою відноситися до тих, хто залишився і хто служив всупереч всьому. Вартує більше і глибше вслухатися в біль людей, вислуховувати їх історії. Ще пастор, який повернувся, дуже важливо бути максимально терпеливим і прощаючим до людей, до вас критичних. Будуть ті, які будуть, можливо, зневажати публічно, будуть ті, які будуть закликати до якихось дисциплінарних мір, чи навіть підуть геть в іншу церкву. Таке буде. Тут пасторському серцю варто бути терпеливим, впокореним і прощаючим. А ще дуже важливо вивчити, що і як робила церква і церкви в цей час, коли вас не було. І до кращого приєднатися.
Ще одне звернення у мене до тих братів-пасторів, які виїхали і не планують повертатися. Принаймні у найближчих півроку. У вас уже не було півроку і ще не буде у вас ще якийсь час. Так ось, тут у мене просто настійливе прохання і переконування. Передайте служіння в церкві відповідальним братам, які відповідають біблійним критеріям. Передайте, організуйте онлайн-зустріч, братерську зустріч і делегуйте і відпустіть. Перестаньте практикувати вайбер-керівництво. Пастух не може по вайберу керувати громадою. Це не біблійно, це не по-людськи, а говорити про духовне взагалі нема сенсу. Ви не можете дистанційно керувати церквою. І тому е, тільки вживу ви можете бути пастухом. Дуже важливо, коли ви не можете і не готові зараз повернутися, і у вас в церкві немає служителя, який може взяти на всю відповідальність, не шукайте будь-кого. Я зіштовхнувся з тим, що пастори, відправляючи замість себе будь-кого на якийсь час, шкоду роблять церкві, ту, яку я перераховував вище. Якщо немає достойного у вашій церкві, немає співпастора, який може бути, то зверніться до обласного об'єднання, до пасторів сусідньої церкви, щоб вашу церкву взяли під опіку. Ну і ще одна думка. Коли через рік чи півтора ви не думаєте вернутися в Україну, в рідну церкву, не претендуйте вернутися в рідну церкву як пастор. Тому що пастор <clears throat> є з церквою. Якщо пастора немає рік-півтора з церквою, він може вернутися лише як член церкви. І з скромністю, повільними кроками, інтегровуючись в церкву, може робити якесь одне, чи друге, чи третє доручення. А будь-яке повторне пасторське служіння можливо тільки після хорошого, тривалого випробовування і підтвердження громадою. Чи може пастор, який виїхав з України навіть неправильно, бути корисним там, де він є за кордоном? Думаю, так. Але тут в мене є певна біль і переживання. Якщо він негідно повівся з одною отарою, то де гарантія, що він добре поведеться з другою? А можливо, це не його покликання. Такий стиль поведінки виказує, що, можливо, у вас немає пасторського покликання, або ви звершуєте його негідно. Згідно слів апостола Петро пише: «Пасіть те Боже стадо, що у вас є. Наглядайте не з примусу, а добровільно, по-божому, не задля ненаситної жадоби користі, а з ревності, не як ті, хто панує над спадком, але ті, хто й сам є прикладом для стада». Ось для нас приклад і керівництво.
Дорогі брати і сестри, члени церкви, ви відповідальні за стан церкви також. І якщо у вас служитель за кордоном, то шукайте служителя, який може вам служити вживу. Звертайтеся до пасторів сусідніх церков, врешті до обласного об'єднання. Обирайте вірних, але тільки згідно біблійних критеріїв. Якщо ваш пастор повернувся, то переконую вас на підставі Слова Божого, прийміть такого. Бо, в принципі, кожен з нас вартний осуду, а Господь нас прощає. І головне, ми з вами, ті, котрі знаємо Господа, ті, котрі належимо до Його церкви, ми покликані турбуватися про ріст і розвиток громади. Це Господня церква, і тому наша справа працювати на її розбудову, на поширення Царства Божого. І нехай в цьому нам допоможе Господь. Молімося разом про нових служителів. Молімося до Господа про те, щоб Він зрощував і ставив пасторів по своєму серцю. Сьогодні в Київському об'єднанні у нас потреба щонайменше в тридцяти пасторах, які залиш... церкви, які залишилися без пастухів, нові церкви, які виникають, нам потрібні служителі. Тому закликаю до ревної молитви, щоб Господь вислав працівників на свою ниву. І самі, закотивши рукава, працюємо для поширення Його царства. Благословінь вам і мудрості у вірній християнській поведінці, як служителі, як християни.